Хочете, привідкрию внутрішній світ літій залізофосфатного акумулятора Codienergy? Ось так він виконаний на базі вживаних пакетів. Ось оригінальний термінал акумулятора був відрізаний, доварена така пластина, тут трошки більше залишили і доварили. вісім пакетів по схемі чотири ес два пе, по два в паралелі, потім чотири групи послідовно. Даному акумулятору вже більше одного року, але на пакетах бачимо дату тестування або двадцять другий, або двадцять перший рік. Бачимо тут шістдесят ампер годин видав пакет, тут п'ятдесят вісім, по два в паралелі, якби має бути сто двадцять ампер годин, те, що вказано на корпусі. В принципі, пакети щось таке й видають. Перша група видала сто дев'ятнадцять, друга сто чотирнадцять, третя сто шістнадцять, сто чотирнадцять. Але чому тоді цей акумулятор до мене потрапив? Бо був дуже великий дисбаланс. Перша група була заряджена на десять відсотків, а ці на дев'яносто вісім відсотків. Відповідно, BMS відключала по перезаряду оцих трьох груп, і акумулятор фактично віддавав там десять-п'ятнадцять ампер годин. І, власне кажучи, він з самого початку, в принципі, погано працював, а через рік неперіодичного використання взагалі майже перестав тримати. Але чому акумулятор так сильно розбалансувався? BMS має пасивний балансир тридцять міліампер. Він не встигає балансувати, тому що перша група має підвищений саморозряд. Просто проходить час і вона розряджається потроху, і пасивний балансир не встигає. Я підключив активний балансир для тесту, все відбалансував, я його відключив. І бачимо через добу ось такий дисбаланс по групам пакетів. Перша має три тридцять дев'ять напругу, а ті групи по три з половиною вольт. Різниця нуль тринадцять вольт. Для активного балансира це загалом небагато, якщо я включу, хвилин за десять-п'ятнадцять він вирівняє цей дисбаланс. Але бачимо, що перша група, вона просто саморозряджається. І невідомо, чи з часом саморозряду цієї першої групи пакетів він буде збільшуватись, можливо, так. Тому побачити сильний саморозряд можна, якщо зарядити повністю комірки, так, до три шість, три шістдесят п'ять вольт, і дати їм відстоятися, наприклад, одну добу, потім знову підзарядити, як я зробив, і бачимо ось такий дисбаланс. Звідки взялись ці пакети взагалі? Я думаю, це були якісь збірки акумуляторні, там стояли також BMS з пасивним балансиром, почався дисбаланс, акумулятори списали і з них роблять ось такі збірки. Їх протестували лише на ємність, підібрали по групам пакетів, щоб там було більш-менш нормально, але не врахували моменту, що може бути підвищений саморозряд. З власником погодили, що я йому встановлю ось таку JK BMS бі два вісім ес двадцять пе, струм балансування два ампера, робочий струм двісті ампер. Встановив JK BMS, підключив всі провода, працює нормально, балансує. Розбіжність між групами пакетів невелика, балансир справляється без проблем. Давав навантаження п'ятдесят-сто ампер, сильно не нагрівається, можна використовувати.